В Україні двадцять третього листопада знову оголосили масштабну повітряну тривогу. Про це свідчить мапа повітряних тривог. Про зліт ворожих винищувачів повідомив, зокрема, голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Згодом на Миколаївщині чули вибухи. Про загрозу ракетного удару по Дніпру повідомляв голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. А за деякий час у місцевих пабліках повідомили про вибухи, і той же Лукашук поінформував про роботу П П О. Однак, як мінімум, один приліт на Дніпропетровщині трапився. Про вибух у Кременчуцькому районі на Полтавщині повідомив голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Чули їх і в самому Кременчуці. Мер міста Малецький підтвердив інформацію. У Вінницькій області під обстрілом ворога об'єкти критичної інфраструктури. Також вибухи пролунали на Київщині. Потому у столиці з'явились проблеми з електрикою, а київський міський голова повідомив про прильоти в кількох районах міста та влучання в інфраструктурний об'єкт. За розпорядженням НЕК «Укренерго» у Києві запровадили екстрені відключення світла. На Київщині влучання також по житловому сектору. Відомо щонайменше про одного постраждалого. Про проблеми зі світлом у Львові повідомив міський голова Андрій Садовий. Все місто без світла. Чекаємо додаткову інформацію від енергетиків, написав він. Після чергової атаки перебої з електропостачанням фіксують також у Харкові, Дніпрі, Одесі та Миколаєві. Волинь також без світла.